Сім'я. Вивчення вірша на пам'ять. Це високий і вусатий, мій найкращий в світі тато. І найкраща в світі мама. Ясне сонечко між нами. Це ось киця, а це я. Разом вся моя сім'я. Давай повторимо разом. Це високий і вусатий, мій найкращий в світі тато. І найкраща в світі мама. Ясне сонечко між нами. Це ось киця. А це я. Разом вся моя сім'я. Давай повторимо ще. Це високий і вусатий, мій найкращий в світі тато. І найкраща в світі мама. Ясне сонечко між нами. Це ось киця, а це я. Разом вся моя сім'я. Молодець! Дякую за старанність.